Кошенята, попліткуємо. Тіна Кароль легендівна, темні сторони Тані Самбурської, заміжня Квіткова, Green Grey та злочинці «Батько має право». Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Музвар опублікував наступну новину. Тіна Кароль може потрапити до номінантів Шевченківської премії дві тисячі двадцять шість. Культурно-мистецький проєкт «Дім звукозапису» висунуто Київською муніципальною академією музики імені Глієра, яку свого часу закінчувала співачка. У супровідному тексті йдеться: «Дім звукозапису є комплексною мистецькою ініціативою, що реалізується як змістовне завершене культурно-мистецьке явище. Авторка виступає одночасно творцем і куратором, об'єднуючи творчі сили багатьох виконавців, музикантів та фахівців для досягнення спільної культурної мети». І тут я погоджусь із тим, що це більше про культурну мету, аніж entertainment, тому що це не мультитрек. У мультитреку більше розважальний формат, відкриття молодих талантів. А Тіна Кароль — це все ж таки, мабуть, лише декілька випусків дивився із Саніною і з Клавдією Петрівною. Це більше про аналіз музичний та професійну експертну оцінку. Тож я вважаю, досить непогана кандидатура і, на жаль, сьогодні взагалі в українському шоу-бізнесі в тому числі досить мало освітньо-культурних проєктів, над чим потрібно ще працювати і не раз. Тож Тіна молодець, я за неї радий і сподіваюся, вона виграє в цій номінації. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Особливо надсилайте все, що знаєте про учасниць проєкту «Холостяк». Хо-хо-хо, гаряче! Стільки зливів, дай Боже. А ми йдемо далі. І знову Таня Самбурська, та сама блогерка, мила, спокійна, позитивна, girly girl vibe. Мені здавалося, що Самбурська — це така досить приємна дівчинка The Girl Next Door, називають в Америці, типу дівчина по сусідству. А потім якось з'явилося чимало зашкварів. Один, другий, третій, починаючи від її хлопця актуального, нинішнього, у якого чимало брудних секретів, оці всі історії, пиття води з унітазу.
Намагаються погрожувати мені.
Здесь уже вопрос не о понятиях, понимаешь?
Так вот зачем биде надо.
Сообщение по типу «я тебя люблю», блядь. Чел. Что? Егорка был по уши в долгах.
Куда бежишь?
За словом.
Кого стрелять будешь?
Тебя.
Так Єгор краде автоклав з салону своєї колишньої дівчини.
Там якийсь повний треш, до скандалу із партнерським запуском а, проекту. Коротше, я щось це не розумію. Таня Самбурська, воно мені не налазить. А, розумієте, з одного боку ми бачимо ідеальний образ, така класна, приємна дівчинка. А тут один скандал, другий, третій. Ну якщо все так прозоро і чисто, то чому постійно оскандалюєшся? І тут до моєї уваги потрапляє наступне відео.
Самбурська Таня, отак і Діанорія. Я сплачую дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів блогерам, причому на ФОП вони не хотіли приймати. Тільки частину вдалося вмовити прийняти на ФОП, а Таня лише на крипту або готівку і ніяк інакше.
Таня получила деньги по коллаборации наличные.
Да.
Она не покупала за криптовалюте.
В житті, коли до мене хлопці прийшли, принесли мені гроші.
сім з половиною тисяч доларів – це супутні витрати в Туреччині, саме віп-трансфери, розваги, віла і локації під Т З. Я готовий зустрічати їх в Туреччині. Приїхавши до нас, в місто планували йти за затвердженим сценарієм від їх менеджерів. І що ви думаєте? Тут починається мій перший шок. Вони мені в обличчя кажуть, що не читали Т З, і при мені його тільки відкрили.
Я дуже сильно себе виню в тому, що я не подивилась Т З, а сіла і поїхала.
Давайте ще раз. Я сплачую квитки, житло, рекламу, всі послуги. І після приїзду блогери кажуть, що бачать Т З вперше. Я в повному шоці питаю, як, чому? В чаті ж обговорювали і чую безліч причин. Не встигли, пізно менеджер скинув, вони не знали, не вспівали і, і все інше. Винні всі, крім них.
Але мені сказали, ми полетимо через Варшаву, я така, все, я лечу. Тому що я дуже хотіла на той момент побачити Єгора, а ми тільки починали стосунки.
Людина конкретно розповідає, що, звернувшись до Самбурської, заплативши шалені гроші, в сьогоднішніх умовах ми отримуємо що? Самбурську, яка вигулює себе за кордоном і жодним чином не відпрацьовує відповідних робочих зобов'язань, тому що до неї напряму звернулися: допоможи розкрутити проект. Був розписаний сценарій, а з ТЗшкою Самбурська не ознайомилась, що вона, в принципі, і визнала. Ну, типу, ти отримуєш гроші, то не хочеш платити податки. При цьому, бляха-муха, Таню, ти їдеш на зустріч із замовником, їдеш з ним за кордон, врешті-решт, і не готова відпрацьовувати
Окей.
Це не шантаж, я прошу свої кошти назад.
Це шантаж, ти шантажуєш.
Фу, а тебя не...
Це зараз чистої води шантаж.
Зрозумівши, що це не працює, вона починає плакати.
Для мене вся ця ситуація дуже неприємна, і я правда намагалася допомогти, просто не тому, що я не очікувала, що вся ця відповідальність має бути на одній мені, адже я була не єдиною людиною, яка взяла гроші. Я була
домовленості, навіть не знаючи, що потрібно робити, бо ти не читала сценарій взагалі нічого. Дівчинка з бездоганною репутацією, у якої все шикардосік. По суті, що ми маємо? Безліч зашкварів, але при цьому продовжуємо транслювати, яка я бездоганна. Ну воно так не працює. Люди не дурні, люди все бачать, розуміють і роблять свої висновки. І скажіть, що я не правий.
Коротше, корисне відео, я вчора залип, там взагалі декілька цікавих випусків, в тому числі про скамерів, інфошахраїв. Тож, кому цікаво, я залишу посилання в описі та в закріпленому коментарі. Переходьте, дивіться. Ідеальна дівчинка в інстаграмі з максимальними зашкварами та неадекватною поведінкою поза камерою. Давайте поспілкуємось, які у вас думки. І, до речі, хто що знає про Таню Самбурську, надсилайте в директ мого інстаграму, анонімність гарантую. А ми залюбки вивчимо, чим живе сьогодні блогерка. Значить, Даша Квіткова офіційно вийшла заміж за пана Бражко, змінивши прізвище. Дашо, ми тебе вітаємо. Весілля – це чудово, нові стосунки – це чудово. Питання лише в тому, наскільки це буде міцний шлюб. Звісно, як би ти мене не приймала, ненавиділа, не любиш. Ну, у нас все по факту. Наша спільнота працює наступним чином. Є зашквар – коментуємо, нема зашквару – не коментуємо. А в тебе їх було вдосталь за останні роки. Так от, сподіваємось, що цей шлюб буде довготривалим, все у вас буде окей, але мені чомусь здається, що все ж таки у Даші є певна прагматичність. І навіть якщо вона щира в стосунках, все одно, все одно є доля зацікавленості. Тобто ти плетеш павутиння, розставляючи свої пріоритети і гнеш свою лінію. В будь-якому випадку Бражко закоханий, ми теж за нього раді. Лише час покаже, наскільки міцний цей шлюб. Бажаємо молодятам щастя, здоров'я і нових бейбіків. Стало відомо про те, що помер лідер гурту Green Grey, гітарист Андрій Яценко, який відомий своїм фанатам під сценічним ім'ям Дізель. Світла пам'ять музиканту. Я думаю, що для фанів гурту це велика втрата. І взагалі втрата людини – це тяжко та боляче. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи слухали ви музику Green Grey і яка пісня з їх репертуару у вас є улюбленою. На завершення ми з вами подивимось відеозвернення Анастасії Шемет. А, це стан відчаю, це просто жах, і всі про це мовчать. Я хочу, щоб ми з вами переглянули.
Я Шемет Анастасія Валерівна, мати дитини Шемет Мілани, трирічної дівчинки, яку було викрадено в місті Києві шостого жовтня о вісімнадцятій десять з дитячого майданчика моїм колишнім чоловіком Шеметом Сергієм Миколайовичем з групою невідомих чоловіків на підставних машинах. Як з'ясувалося пізніше, ці люди, ці машини вели спостереження за мною, за моєю родиною, за моїми дітьми протягом тижня до викрадення. Що на мою машину були встановлені трекери, які слід, відстежували моє місце знаходження. На сьогодні відомо, що моя дитина знаходиться за кордоном, я не знаю, в якій країні. Вона перетнула кордон разом з колишнім чоловіком, який раптом набув статусу інваліда. Перетнула кордон разом з Сергій, з моєю дитиною і з, зі своєю дружиною Шемет Яною Миколаївною.
Е, Я не знаю, в якому стані зараз знаходиться моя дитина, моя донечка. Я знаю, що вона зараз напугана, налякана, вона не розуміє, що відбувається. Її відірвали е, силою від матері, від мене, від братика Назаріка, який також переймається за свою сестру. Я дуже прошу допомогти. Зараз відбувається з моєю донечкою психологічне е, насильство і відчуження від мене, від брата, від матері. Е, Я знаю, що активну участь приймає в цьому злочині кримінальна громадська організація «Батько має право». Я дуже прошу звернутися жінок, які також постраждали від дій цієї організації, писати мені в особисте. Я дуже прошу людей про допомогу, про розголос. Я дуже прошу допомоги знайти мою дитину, знайти мою донечку, знайти всіх діток, які е, так само були викрадені цією організацією. Е, я дуже прошу е, разом запобігти цим страшним злочинам. Будь ласка, я прошу розголосу, я прошу допомоги. Я не буду мовчати, я буду говорити. Я буду розказувати все. Я дуже прошу про допомогу.
Абсолютно злочинна організація серед білого дня викрадає дітей. В долі усі, хто заробляє на цьому, і повна тиша. Я вважаю, що тільки суспільний розголос може допомогти нам протидіяти цій злочинній організації «Батько має право». Я спробую зв'язатися з Анастасією, хоча б допомогти їй в плані поширення, і щоб на державному рівні зреагували на викрадення дитини. Я нагадаю, що засновником організації «Батько має право» це Олександр Швець, який у свій час судився із колишньою дружиною, екс-віагрянкою та екс-солісткою гурту «Арктика» Дашою Медовою за доньку, і в якийсь момент дружина просто зникає назавжди. А він потім вихваляється в своєму Фейсбуці: якщо ваша колишня не готова віддати дитину, везіть її в ліс і змушуйте копати собі могилу. І тоді вона погодиться і підпише абсолютно все. Як на мене, це відверте зізнання, але чомусь усі це проігнорували. А він створив організацію «Батько має право», допомагаючи негідникам. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Підписуємось в мій публічний Telegram-канал, в мій закритий, платний Telegram-канал. Скрізь цікаво, кожен знайде щось своє. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.